Зверніть увагу на те, як саме відкривають бардачок і вилучають докази.
Відкриваючи бардачок даного транспортного засобу, виявлено папку зеленого кольору, в якій містяться наступні документи. Копії документів, військово-обліковий документ, копія паспорта. Так само його ж. Ви можете пояснити, звідки ця зелена папка у вашому транспортному засобі? Ви знаєте, що тут грошові кошти? Запаковані у файлик, грошові кошти.
Ну, повно тут як натуральний.
Та ні.
Що ми побачили на відео? Слідча проводить обшук без рукавичок. Бере з автомобіля зелену папку та залишає на ній свої відбитки пальців та Д Н К. Далі бачимо, як обома руками просто бере так, розриває оцю от прозору папку файл і дістає звідти такі дві увесисті пачки купюр доларів, які починає, знову ж таки, з різних сторін обмацувати, залишаючи як на файлі, так і на купюрах відбитки своїх пальців рук і Д Н К. А якщо майбутні експерти не виявлять відбитків пальців та профіль Д Н К, підозрюваний якраз на зеленій папці та цих купюрах, а виявленими будуть лише відбитки пальців рук та Д Н К самої слідчої. І як потім довести у суді, що папка та гроші належать саме підозрюваній, а, наприклад, не підкинуті поліцією, якщо на папці, на грошах та на файлі, у якій були запаковані ці купюри, відсутні просто відбитки пальців та Д Н К підозрюваної жінки. Напевно, можна припустити, що гроші ця жінка отримала вже запакованими у цей файл. Тоді спочатку цей файл повинен оглянути експерт та зняти з нього відбитки пальців. Те ж саме стосується і з зеленою папкою. Коли я працював слідчим, саме так і робилося. Це була аксіома. Спочатку експерт-криміналіст завжди знімає сліди з речових доказів, тобто чи змиви Д Н К, чи пальців рук. Але, як бачимо, слідча вирішила, що буде зайвим просто залучити експерта-криміналіста. І сама це рве файл просто в хлам та мацає їх з усіх просто ці речові докази, з усіх сторін, з усіх боків. Це просто недопустимо, оскільки такими діями слідча сама і знищила всі можливі сліди підозрювання на речових доказах.